Так, привіт. Купи бичка да корми. Це коментар там, де я рябіну ще продавав, одну з корів. Давайте поговоримо про вигоду годівлі бичків. Знайдіть спочатку бичка. Знайдіть. Знайдіть. Ще випоїти його треба. Наприклад, навіть свій бичок, свій. У мене теля випивало молока в місяць на 7 тисяч. На 7 тисяч випивало молока. Ще кормів, ще більше року з ним тягатись. І що ви потім на ньому заробите? Ну, може, щось десь там і вигідно, але... І я там бачив, відео мені попадалось, де 300 гривень, кажуть, у нас в Харківській області м'ясо, телятину можна продати. У нас ринки забиті, у нас ринок в Пісочині, і тут мікрорайони, багато цих м'ясних магазинів. По 200 гривень за кіло телятина. 200, 200. Спробуйте по 300 ще продати. Я все розумію. Вигоди там я не бачу в триманні бичків. Їм сіно треба, багато дуже роботи біля них. А давайте порахуємо поросятку вигодувати. От поросят вигідно. 3,5 навіть витратити на маленького порося. Ще кілограм 400, навіть якщо 500 ви в нього корму витрачаєте, це 5 тисяч. Гарний комбікорм, щоб зробити, буде коштувати вам 10 гривень кіло. Соєва макуха або соняшникова в гарних пропорціях, там вітаміни, мінерали, амінокислоти для засвоєння. Ось і рахуйте, ви вкладаєте десь порядка 7-8 тисяч в поросятко. А до року його тримаєте, ну, головне, щоб гарна генетика була. І м'ясом ви там від 15 до 20 тисяч ви м'ясом та салом у вас залишається. Це вигідніше, ніж тримати бичків на відгодівлю, розумієте? Що б ви там мені не казали, телят невигідно тримати. Знайти їх дешевих бичків чи телят, так ви напорюєтесь на те, що його погано поїли молоком, воно не допивало, фермерських якихось. І що потім буде? Що потім з тими телятами? Вони то рости не будуть, то ще якась фігня буде. Розумієте? Тому це, ну, таке. Таке собі заняття. От зі свинями простіше. Ну, треба гарні свині і гарна генетика. Бички ні, та ну, друзі, тримайте, якщо ви не вмієте рахувати, тримайте раді Бога. Це таке, це ваше діло. Ну, я ж кажу, невигідно телят, бичків тримати зовсім.